Опа. <laughs> І хто тут у нас є? У нас тут Джавеліна. Що ти лапами махаєш? Привіт. Давно були, ні? В прямому ефірі. Давно були, каже. Ой. Опа. Несемо Джавеліна в гараж. Обійди, обійди, сюди, сюди, сюди. Ну що? Я тобі казала обійди. Я тобі казала обійди. Ні, туди. Сюди, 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 сюди. Отак, отак, привіт. Ну що там? Ну що там, каже? Ми давно були в ефірі, каже. Добрий вечір. Що ви там? Добрий вечір, добрий вечір. Світло. <laughs> Джулін. Добрий вечір. Каже, ми тут охороняємо. Що ви там розказуєте, народ? Десь пропали, не виходите у прямі ефіри. Ми з Джевеліною набігалися. Чекає свого хазяїна. Що там бачила? Так?
Є. Джевелін. Ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди, попереду. Ходи сюди. Ні, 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 ні. Ні. До мене. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ходи сюди. Відчуваю добре. Щось там мене там з світлом. Правда? Мигає щось. Замало світла. Чи у вас теж мигає? Ходи сюди до мене. Ну ходи, ходи. Ходи сюди, дівчинко. Ходи сюди, мою маленьку. Ходи, тут, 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 так. О, так, чемна, чемна. Чемна. Я, каже, так чекаю чумошка і наслухаю кожну машину, та? Бо має десь там мій газда приїхати. І вона дуже уважно так слухає кожну, кожне авто. Кожне я авто слухаю. Дуже вона уважна у нас тепер. Зосереджена, так? Холодно. У вас зимно теж? Ми понакривали свої тюльпани. Щось пишіть. Привіт, привіт. Овчарка. Вівчарка. Ясно. Там було трошки. Джевеліна? Ні. А ну буде ходи сюди. Ходи сюди. Бачила собаку. Я зрозуміла. Іди сюди. Ні. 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 Кажу ні. Ланс, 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 сказала. Ланс. Чи ти так дівчаток не любиш? Чи ти так дівчаток не любиш? М? Чи ж так дівчаток не любиш? Я казала ні, гавку. Ой. Я казала ні, а ти гавкала. Я не хочу тебе ланцом вчити. Ну, треба. Ви знаєте, воно так деколи доходить до неї, ні, а деколи не доходить. Бо там, каже, природа своє бере. Собаки йдуть там, так? Собаки ходять там такі дівчатка, і вона. Добрий вечір. Кажіть, добрий вечір.
Дівчатка проходять, вони так роздерли мені молодими, щоб воно, що вона вже почала з другого боку. Так. Ось мороз чи нема морозу? Бо у нас буде. Вже у нас буде. Добрий вечір, добрий вечір. Джевеліна реабілітацію проходить. Вона була, ця собака жила до нас в вольєрі два з половиною роки. Тепер вона у нас проходить rehabilitation. Так, нас полюбила, каже. Але я гризу хвоста. Здравствуйте, здравствуйте. Привітик. Доброго вечора, народ. Ходи тут, ходи тут, ходи, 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 ходи тут, ходи тут. Так. Я, каже, люблю пеститися. Вона в нас не росла, ми її в два з половиною роки взяли. Вольє... З вольєра, каже. Жила на своєму, своїх какашках. Лежать знає. А ну, лежать. На. Лежати. Зараз тако. Лежати. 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 Ой, яка чемна, бачите? <laughs> Це вона, ми навчили її. На голос навчити. Сидіти, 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 сидіти. Бачите? Сидіти. Лежати. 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 Отак так. <laughs> Задурно не буде. Ой, ти хитруля. Я не знаю, бо вона трошки вже застарша. Її голос всяку пробую, не може, бо вона вже в нас така мовчазна взагалі. Я лиш, каже, гавкаю на собак. А команду голос важкувато. Ще хочеш? Ще хочеш, так? А ну. Сидіти.
Крутик. А лежати? Лежати. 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 В мене є. Лежати. Вона дивиться, чи є за що. То хитре вже, бо вона давно у нас собака. Так не роби. Лежати. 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 Чемно, собачка, чемно. Ха-ха, чемно. Молодець. Молодець. Лиш це гризіння хвоста, каже, нас трошки. Є хвороба. Є хвороба гризіння хвоста. Добрий день, вечір. Хто там нам щось писав чи ніхто? Привіт, привіт. Трошки зайшли в ефір, бо я мобільний інтернет використовувала. Тепер ми. Ну, хай я знаю, що, що в мене щось є. О, але хвоста не можна. Охорониться, що куди? Джевелін, в мене є. Сидить. Вона дуже рідко сидить. Дуже рідко сідає. Або лягає, або стоїть. А сідати тут. Або зато дівчинка, я не знаю. Або вона виросла на тих какашках, то їй невдобно було сидіти. Ну сидіти вона мало сидить. Це тут вона у нас сидить. Рідко. Ми живемо біля дороги. Привіт. Лежати. Чемнушка. А яка ти сьогодні чемнушка? Що, будемо завершуватися там, закруглятися. Чекаю свого газду з роботи. Добрий вечір. Що чемно кола? О, у мене прийшов багато діло. Що ти з'їсиш це, так?
Каже, я навіть вона з руки не їла, а хапала, так що ми думали, що воно може вже цапнути за руку. Але помалу, помалу, і наука дає, що вона вже з долоні їсти. Чемно, бач, а то хапала так як. Бо я, каже, не вміла. Ти вже мене навчила їсти з руки. Сидіти, сидіти, сидіти. Все? Ми сидимо. Дякую. Дякую. Вона у нас пройшла трошки вже реабілітації, але як хвіст гризла, так і гризе. І шукаєш, шукаєш. Всі кажуть, як ви не побоялися у два з половиною роки взяти собаку з вольєра. А там у людей лише раз на місяць випускали. Каже, мене на п'ять хвилин, на десять. Так. І все. Це вже тут цих п'ять місяців, це вона у нас вже навіть не знала, що таке машина. М. Дякую, приємно. І що? Він у вас виріс з малку? Єлена? Так, це Україна. А ви звідки?
Привіт, Злата. І Злата звідки до нас приєдналася? Ходи на диванчик, ходи. Ходи, це її тут диван. Це її диван, а наша лавка на терасі. Каже, я тут сплю. Що ти там винюхаєш? Так що шукаю, каже. Кришечки вчула. Ходи сідай, тута, тута сідай. Лізь, лізь тут. Вона ще така, не, не привикша. Вона тоді лізе на диван, коли нас нема. Ходи сюди, ходи, ходи тут, тута. Ходи тут, до мене. Сидіти тут. Сидіти тут. Нічого нема, Джевелінка. Щось знюхала. А, і що? Сидіти будеш, а лежати? Лежати, лежати. Вона хитра, вона, якщо нема нічого в руці, вона не буде лежати. Лежати. Лежати, чимнушка. Зараз ще трошки ми дві на пробіжку. У нас пробіжка недовго. Ну, кілометр десь, півтора. Може нема, кілометр десь. І вона біжить зі мною. Нічна пробіжка.
Тобі ще до пен- до пенсії ще тобі ще дорога зробила.
Ну що? Що чекаєш, так? Хто там такий побачила себе? Себе побачила? Не хоче дивитися, так?
Кажи, я маю серде, вона рідко сидить. Це вона тут тепер сіла так. Сердечко маю таке на чолі. Таке сердечко. Звати мене так, бо мене так назвали попередні газди. Господарі. Ми хотіли її перейменувати, але вона не далась. Вона своє ім'я запам'ятала і все. Ще раз сидіти. Ще раз сидіти. Сидіти. Взагалі з рук не вміла брати. Цапала, так хватала. Хватала, так хватала, так хватала, так хватала. Такі в неї були затопи. Але помалу реабілітацію проходимо. Живемо там в вольєрі. На дивані то вона на. Холодно, зимно. У вас, у нас уже мороз. Я покажу, у нас позакривали ми свої квіти клейонками. Тюльпанчики. Що там учула? Ну, нині не голодна, її сьогодні загодував чоловік. А, до речі, Єлена, ви ще на зв'язку? Скільки ваша собака з'їдає за раз? Молодець. Каже, я тут помаленьки і розчула, що там щось є. Це в нас спецодяг такий. Що ти там гризеш, Джулінка?
Каже, я собі тут у день балдію на дивані. Є котик, так? Коточу. Сидіти, сидіти, там котик, то котик, то котик, то котик. Тимо, бо наша капуста.